Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Продовжуємо наш серіал двадцять за двадцять п'ять днів встигнути вишити цей цілий адвент-календар. сімнадцять завдань я вже виконала. На порозі в нас вісімнадцяте завдання. Поки що на цьому віконечку в нас знаходиться курочка, яку мені подарувала Люба. Люба Бісер Сторі. Дякую, Люба, тобі величезно. Ця курочка, ну прям вона, ну як тут і жила на цій роботі. Ем, завтра я вже буду приступати до вишивання серденька, тому що в вісімнадцятому віконечку у нас саме серденько таке кольорове, ажурне. Давайте я вам покажу. І потім у нас будуть ще ялинки, ну то вже тема інших днів. Мені дуже хочеться це повишивати. Дуже люблю карді-, кардиналів. І те ялинки ці дуже гарні, думаю, не буде складнощів з ними. А ось серденько розміром, я думаю, плюс-мінус буде таке саме, як був, був попередній, що у нас там подарунки були. Я думаю, плюс-мінус вона буде таке саме по розмірам. Скоро я маю надію, що найближчим часом закриємо вже і п'яту полоску, п'ятий ряд, і вже якраз у нас підходить до кінця. Ще лишиться по факту два рядки, і робота буде завершена. Ще попереду у нас скільки? вісім днів, щоб завершити цю роботу. Буду намагатися, буду триматися, не буду філоніти, відлинювати. Буду надалі вишивати, не дивлячись на те, що вже мені не дуже хочеться цю роботу брати в руки, я вам чесно скажу. Але я цей челендж пройду, <laughs> знаєте, це такий досвід, ну, з одного боку, це непоганий досвід, це тренування сили волі, а з іншого боку, і думаєш, на що мені оці знущання, але все одно, знаєте, я часом така людина, що я можу пообіцяти, потім плюнути, розмазати, сказати, ай, на що от ці жертви мені потрібні, і я не буду цього робити. Але чомусь саме в цьому мені хочеться дійти до самого кінця і виконати це завдання так, як я це запланувала. Повторю, повтор буде такого <laughs> досвіду, не знаю. Ну, знаєте, воно дуже швидко забувається, і коли буде наближатися наступний грудень, і перше число, я, ну, мене ж почне знову мій котілок варить, і я вже почну щось таке собі нове придумувати. І, <laughs> і потім знов буду, як та шалена бджола, пригати, скакати від процесу до процесу. Ну, це теж досвід, скажімо так, і це цікавий досвід, і я маю надію, що вам теж цікаво спостерігати, як ця робота росте. Давайте будемо мої цікаві історії трішки відкладати в бік, тому що в мене ще є завдання, не виконані по, по двох процесах, які треба до суботи зробити. Ще Я маю в плані вишивання. Тому що я маю надію, я дуже хочу щось цікавеньке вам показати в суботу. Не тільки такі прості якісь примітиви, тільки цей адвент, який ви дивитеся кожного дня, а ще додатково щось повишивати, щоб вам було цікаво дивитися. Давайте будемо з вами ненадовго прощатися. Через добу зустрінемося. Ну, для вас це буде тільки секунда. Привіт, друзі! Я до вас прийшла вже з готовою вісімнадцятою ячейкою. вісімнадцяте віконечко в нас вже завершено. Наше серденько таке з сніжинкою вже готове. І як ви бачите, ця робота повністю сто відсотків вже не влазить в екран. Ви не бачите повністю цю, треба підсунути, знаєте, повністю чотири рядки захватує, але далі, на жаль, ну ніяк не може. Що ж буде далі? В нас ще попереду два рядки. Ну, ще трішки, ще трішки, два дні, завтра і післязавтра, якраз до, до випуску вишивального тижня буде вже готове п'ять рядків в цій роботі. І в мене, знаєте, ця робота викликає такі суперечки в моїй душі від стану я вже більше не можу, <laughs> вона мене замучила, і до стану такого, яка вона гарна, як я хочу її вишивати. Ну, це, я думаю, нормально, тому що експеримент в мене вперше такий, що я кожного дня вишиваю цю роботу. Якби мені не доводилося її відкласти, я думаю, що я б її вже закінчила, я вам чесно кажу. Я б сіла одним махом, по пару ячеїк позашивала, і вона б вже була в мене готова, але не можна. Я сама собі придумала правила, тому кожного дня, завтра я вже буду розпочинати наступне віконечко, там буде зображення трьох ялиночок, теж дуже гарних. На даний момент мені дуже подобається вінок, це мій фаворит, вінок, подарунки. Та вони взагалі кожна ячейка по-своєму якась, ну, гарненька, але ну, все одно в мене якісь свої улюбленці з'явилися. Може, у вас теж такі є, <laughs> але я бачу, що дівчата все одно, навіть не дивлячись на те, що кожного дня вам набридаю, набридаю однією тією самою роботою, але дівчата все одно дивляться, пишуть і підбадьорюють мене. Дякую величезне вам за це. Знаєте, я коли читаю ваше повідомлення, коли ви коментуєте відео, і знаєте, я спочатку думаю, все, більше не можу, я опускаю руки. І я читаю повідомлення від своїх дівчат, підбадьорюючи такі слова, що ти все зможеш, тебе все вийде. І я, знаєте, з таким, як з другим диханням починаю вишивати цю роботу. Дякую вам величезне за це. Ще два віконечко і п'ятий ряд буде закінчений. Якраз я ж кажу, лишиться. У нас лишилося по факту чотири, п'ять, шість, сім тиждень. Один тиждень лишився кожного дня повишивати, будемо з вами зустрічатися, але в будь-якому випадку це будуть не останні відео. Мені, я ж казала, вам ще звіт зроблю, ще я свої плани хотіла вам розповісти, показати вам всі свої роботи, які в мене розпочаті, дівчата питали. Взагалі свої підвести якісь підсумки Я теж маю бажання. Ну, якраз двадцять третього у мене плануються канікули. У нас такі зимові різдвяні будуть канікули. І я маю надію все ж таки, що в мене буде вже більше часу, я зможу ще вам познімати, так що по плану ще буде, знаєте, до кінця грудня, я думаю, що я кожного дня буду вам і надалі набридати своїми відео. А ось в січні місяці там вже буде нормальний режим. Буду знімати так само вишивальні тижні, будуть звіти, може вже нарешті я доберуся до тегів. Юля зараз написала дуже багато тегів, мені теж хочеться відповісти на них. Щоб від Олі я мала план відповісти так само на її теги, і від Люсік, канал Люсік вишиває, в неї ще один, ну, на один я відповіла, здається, на другий я ще не відповіла, але теж я планую. Але теги те все згодом, це вже буде в новому році. Зараз ми повертаємося з вами до адвент-календаря. Завтра зустрінемося вам, з вами знов. Про мої горнятка я вам вже розповідати не буду, тому що останнє я показала вам вчора. Робота підростає, робота вишивається, не дивлячись ні на що, я все ж маю надію, що я це виконую. Давайте будемо з вами на цьому прощатися, тому що я, як завжди, дуже була балакуча, а наприкінці тижня щось в мене, ну, моє натхнення і сили якось мене починають покидати, тому що <laughs> моє навчання щось, знаєте, більшість часу в мене займає і енергії, тому що, ну, досить мені складно, я хочу вам сказати, це не перший мій, мій курс, не перше мої заняття, це вже в Німеччині який третій чи четвертий курс. Тобто це рахується як підвищення моєї мовної ем, кваліфікації, скажімо так, тому що перші два я вже здала, у мене є сертифікати, але я хочу поліпшити рівень своєї німецької до того, що я мала змогу зробити далі своє навчання, як я собі планувала. Ну, подивимося, тому що, чесно кажучи, я вже як мамі казала, що після цього курсу щось мені здається, що в мене немає сил, ні бажання робити щось далі, тому що досить складно. Ем, формулювання навіть е, своїх висказувань я маю інакше якось формувати, не так, як завжди, не так, як ми це, господи, знов німецька мова лізе, не так, як ми розмовляємо в нормальному житті, <laughs> скажімо так, бо тому що повсякдень я дуже рідко чула ці слова, але ну, те, що ми навчаємо зараз, вивчаємо зараз, це, це просто капець для мене. Ну, я маю все ж таки надію, що наприкінці цього курсу, наприкінці взагалі, коли, знаєте, мова – це така річ, яка має поступово вкладатися в кожну шухлядку в твоєму мозку. Я там маю надію, що це станеться. Так що я <laughs> Зараз у мене така система накопичувальна. Я накопичую, а де примінити, я вже не зовсім розумію. Але все це буде. Я все ж таки маю на це надію. Так що давайте будемо з вами прощатися, бо, як завжди, я не можу без своїх історій. Я вже думала, що цей раз не буде ніяких історій, але, бачите, я трішки зачепила саме своє навчання. У мене зараз, знаєте, ідея фікс – це тільки один напрямок, який мене зараз дуже турбує, скажу, турбує, скажімо так. Все, давайте остаточно будемо з вами прощатися. Відкладаю цю роботу я до завтра. Сьогодні мені ще треба повишивати мої друїди. Господи, щось вони, ці дві картки, ну, якось застрягли. У мене і адвент-календар, а новий старт я зробила, там небагато я вишила, трішки, буквально там десь тільки два відсотки, дай Бог, щоб було. Але мені хочеться повишивати той процес, а мені треба вишивати ще вишивальні мої друїди, дошити, бо сталося ті дві карточки, і ще от зараз якраз в суботу ми дістанемо останні дві карточки і все. Так що сьогодні я все відкладаю, так як ця робота в мене на сьогоднішній день завершена. І я все ж таки, певно, зараз піду повишиваю свій ранок. Все, величезне вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі завтра.